Унаслідок ракетної атаки по Харкову у Київському районі постраждали 13 людей. Серед них двоє іноземців. У МВС оприлюднили відеофакти перших хвилин після російського удару по місту. За попередніми відомостями, ракети С-300 випущені з території Бєлгородської області Росії. Зафіксовано влучання двох ракет типу С-300 на територію готелю. Сталась пожежа, будівля зазнала часткової руйнації. Пошкоджено автомобілі, підприємства та житлові будинки. Отримали поранення 13 осіб. Серед них громадянка Туреччини та громадянин Грузії. Обидва є журналістами турецького медіа, повідомили в обласній прокуратурі. 10 осіб перебуває в медичних закладах, трьом надано допомогу на місці. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.